Зачекай, не перемотуй, друже. Людина, яка шукає любові, ніколи її не знайде. Тому що це є велика мудрість. Це простий життєвий урок. Коли ми шукаємо любові, то це означає, що ми відчуваємо пустоту. І ми шукаємо любові інших людей. Але насправді ми не зможемо заповнити пустоту свого серця. Тому що ту любов, яку ми відчуваємо, вона є вкладена в нас, в нашому серці, Господь її вклав. І ніяка людина не зможе закрити цю пустоту. І доки ми будемо шукати любов у людях, ми будемо розчаровуватися, знеохочуватися, відчувати багато болі. Тому є один єдиний вихід – полюбити себе, прийняти себе. І тоді ми відчуємо любов, яку Господь уклав в наше серце. Цей урок є потрібний для кожного з нас. Полюбити себе і прийняти. І коли ми це зробимо, то ми будемо почуватися щасливими. І не будемо шукати любові, щоб хтось закрив нашу потребу. Тому що Господь вже вложив це в наше серце. Господь нас створив з любові і для любові. І коли ми шукаємо любові, то ми, напевно, себе не любимо, не приймаємо, шукаємо когось, хто би мав нас замінити. Але ми маємо це зробити самі. І коли ми пройдемо цей шлях, то ми змінимося. Друзі, довіряємо Богу, дякуємо Йому за все, що ми маємо. І любімо один одного. Хай Господь вас береже. З Богом! Друже, ти знаєш, кому поширити це відео. Дякую за підписку.